Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Сьогодні знімемо копчення перепелиних яєць, м'яско перепеляче, будемо коптити тушки. Там щось дружина ще маринувала, наче філе куряче і почерьовку. Може, ще щось тоді буду коптити, засніму, покажу вам. Ну, два рази будемо закладку робити по перепелиним яєчкам. Зараз йде перша партія на просушку, потім буду включати копчення. От. Зараз вам це все покажу, як у нас це все проходить. Ну, ось так ось сюди виставлена температура на просушку. Зараз друга клавіша — це тен, вимкнена, дві клавіші — це конвекція і вентилятор вимкнені. Годинку я просушую, потім побачу, як воно буде себе вести, може, досушити треба, може, не треба. Вже буде видно. Зараз ось сюди у нас воно, ось яєчки лежать, це перша партія на просушці. Потім буду вмикати вже, тирсу засипати. От сюди ось висипається тирса. Переробив я древтрестовський. У них було тут перегибалось, воно було ось тут уверху, той тройничок, і перегибався дуже. І погано йшов дим. Я купив шлангочок такий ось, як капельниця, і переробив його. От. Вмикаю ось сюди компресор. От. Не буду наблюдати, як воно буде далі. І переробив тут ось сюди теж зробив з цинка ось сюди такий ограничитель, баночку зробив, сюди стекляну поставив, бо була пластикова, вона згоріла. І коли починаєш підпалювати тирсу, то вогонь попадав, і воно сплавилось просто. Ця баночка, такий оце ограничитель такий зробив сюди з баночкою, і вже все добре. Так що будемо прокопчувати. Ще залишилось трохи часу. Я на годинку поставив температуру, не температуру, а годинник. І буду дивитися, як буде вже готове все, просушене, то буду засипати тирсу, от, ольха з буком. І буду коптити яєчки, буду знімати, показувати, потім буду коптити м'яско після другої партії.
І вже будемо дивитися за м'язком, бо скоро Пасха, треба їсти всім м'яско. От, а м'яско треба і копчене. От. Ну а по перепелиним яйцям я хочу вам сказати, що по копченим, ну, по вкусовим, якщо хто знає сир сулугуні, щось типу того, як люди кажуть, хто не знає, даєш, що це таке, ну, типу як сир сулугуні. Ну, знов таки, кому дуже подобається, ну так як мені, ну воно є, да є, бо захотіли, закоптили, та є. А так, взагалі, в основному люди кажуть, що дуже-дуже подобається. Так що ми це так і знімаємо, і кажу, знімаємо, коптимо. І періодично, коли є замовлення. От. Так що будемо далі з вами на зв'язочку. Просушилися яєчки, температуру виставив я 70 градусів. От, зараз поставив годинник на годинку, буду наблюдати за ними. Температура включена, все включено. Зараз подивимося, що у нас перший дим. Пішов у нас, пішов димок оноде. О, лупить хорошо як. Все, молодець. Так. Починається копчення. Ага, закриваємо вентилятор. І залишаємо таку конвекцію. Все, вентилятор вимкнено. Так, поїхали далі. От, все. Далі будемо знімати, що у нас вийде. Закінчили копчення, це вже друга партія. Зараз відкрию, покажу вам. О! О, дим ще дим. Оце такі вони. Ось такі от копчені. Ну, вони відео не перед, я кажу, відео ось, отак, якщо дивитися, то воно темне, а так, якщо дивитися, воно так вони наче біленькі. А так вони такі гарнючі. Оце копчення яєчок. Це друга партія. Так що зараз будемо загружати перепілочку нашу. Так, закінчив я копчення. Вже завакуміровано, бо вже пізно я закінчив. Ось така перепілочка копчена. Оце яєчки. Ось сюди завакумовані. Ну, світло трохи не так іде. Це, виходить, у нас грудинка. Ось яєчки вже пасхальні, перепелячі. От, покрашені. І ось така от грудиночка в розрізі і перепілочка розібрана. Все, всіх святами. Дякую за підписки. До наступного зв'язку. Буду знімати надалі.